Ну.
Далі буква Н є з цією хвилястою штучкою, це те саме, що Н, тільки з м'яким знаком. Так, у нас є м'який знак в українській мові, ми його ставимо, а іспанці вигадали ось таку тільдочку і пишуть її над буквою Н. Інших пом'якшених у них звуків в мові немає, тому їм цей знак для всіх не потрібен, тільки для цієї. Тобто це як Н з м'яким знаком, Н.
Mañana.
Mañana, так, перед голосною там ще таке трошечки як «й» утворюється, так? Не mañana, а mañana. Мгм.
Угу. Año.
Año, знову ж таки, «й» з'являється, так? Перед голосною з'являється «й».
Niño.
Niña, угу, niña, дитинка.
Niña.
У нас дитина – це одне слово, а у них niño, якщо хлопчик, і niña, якщо дівчинка. Такий цікавий момент, що не можна сказати дитина якось нейтрально, <laughs> це завжди якось палить її стать.
Угу. Е, Л- Leña.
Угу. Leña, пам'ятаємо, що «л» завжди такий пом'якшений, так, нема твердого, і «н» теж м'який. Leña – це дрова. Угу.
Montaña.
Угу. Montaña – гора. Ось так. Добре впорались з цією буквочкою.